Маніяк на Київщині в селищі Коцюбинське, це за кілька кілометрів від столиці. Жителі скаржаться на напади невідомого чоловіка, який на вулиці хапає за руки, тягне в кущі і погрожує зґвалтуванням. Жінки кажуть, що за останні 2 тижні було до 10 таких випадків. Напередодні місцеві навіть написали колективну заяву в поліцію. Мар'яна Бухан розповість.
Ця стежка через ліс у селищі Коцюбинське веде від зупинки громадського транспорту до житлових кварталів. Саме тут і сталося кілька нападів. Чоловік приблизно 25 років виринав з кущів, блокував жінку або дівчину і знов-таки тягнув її у кущі. На щастя, в усіх цих випадках жінки виривалися і тікали. Але і до поліції вони не завжди зверталися. Тож чоловік почав діяти більш зухвало. Він нападав вже і на зупинці, і на дорозі біля будинків.
За мной шел мужчина.
I'm too close, too close to him, too close, too close! Come to me, you fucking bitch!
Подбежал, схватил меня за руку. Начал угрожать и пытался толкать в сторону леса туда.
Да похуй! Я мертвий!
Ця дівчина не показує свого обличчя і не називає імені. Саме на неї невідомий напав просто на вулиці. Каже, це була друга година дня. Затягнути дівчину в ліс не дав перехожий. Він злякав нападника, побіг за ним.
Блять, хто це переді мною? Андрій, я хочу тебе.
За кілька днів напад повторився. Чоловік схопив дівчину в місці, де була купа людей. Він знов пригрозив і знов втік.
Мне кажется, что это человек психически больной.
І вода є близько.
Два За димом стоять.
Блять!
Потому что у него явно есть какое-то расстройство.
Що за лазер нахуй?
Так как, когда я видела его второй раз, он явно получал кайф от того, что он сделал.
Як?
О, до речі, зараз буде рофл, знімаю футболку.
Сумно ж за край.
Сміливі рішення приносять результати, пацани.
Це було, я не пам'ятаю вже, типу, я сам сьогодні згадував, але там я побачив обличчя, з мене прям вирвалось, типу.
Поліція сьогодні нападника таки затримала і з'ясували, чоловіку дійсно 25 років, два з яких він тимчасово мешкає тут, в Ірпінському виправному центрі.
А, блядь, нехуй делать, хоть на полу, похуй.
Стояк! Хто це зробив? Я вас питаю. Ай-яй-яй-яй-яй. Мені потрібен стояк. Що ж, все так само роби, як робив.
Нині, кажуть, в поліції в них досі недостатньо підстав, аби відправити за ґрати коцюбинського нападника. Адже офіційно правоохоронцям заяви принесли лише троє жінок.
Глітер, типу, взагалі, похуй на нього.
Тож поліції просять всіх, на кого здійснювалися напади, все ж таки приходити і розповідати свої історії.
Там обычно пили пиво, когда нам еще 18 не было. Ну и как-то возвращаемся мы оттуда, как всегда, знаете, нагашенные дети, нагашенные подростки просто.
Я вижу, стоит машина. Ну, какая-то, знаете, типа ВАЗ там 2107 или 2109. Такой обычный «Жигуль», короче. Я думаю, а почему бы мне не забраться на его капот и не отложить на капоте этой машины кучу? Ну, я так и сделал.
Все, всіх обійняв. Дякую всім, що сидите. Дуже вдячний за те, скільки вас тут зазвичай є. Па-па-па-па.